Всім привіт! Дивіться, сходив на рибалку на ярмарку сьогодні, на наш базарчик тут біля будинку. Зловив ось таких 5 карасів. Такі гарненькі. 5 штук, рівно кілограм. Ну, зараз я їх почищу і будемо їх смажити. Покажу вам, як правильно і смачно посмажити карася. Залишайтеся з нами, буде цікаво і дуже смачно. Готуємо сьогодні карасик. І для того, щоб він був дуже смачний і ми не відчували кісточок, нам потрібно поробити ось такі надрізики. По хребту, отут де хребет іде, і ось тут де хвіст, де є кісточки. Таким чином ми кісточки всі перерізаємо, і в процесі смаження воно все просмажується. І потім, коли їмо, взагалі не відчуваємо цих кісточок. Тобто подивитися кісточкою неможливо в даному випадку. Ну, хіба що реберною кісточкою можна подивитися. А так виходить ось така штука. І воно дуже класно просолиться, проперчиться таким чином. І так кожного нашого карасика робимо надрізи. Всі карасики понадрізав. Ось так воно все виходить. Беремо перець, перчим. Можна перевернутись так. І підперчуємо. І сіль. Беремо сіль. Немало, не багато, але щоб хватило. Теж перевертаємо, щоб з двох сторін нормально попало солі. І отак теж все. Тепер ось так перемішали. І даємо помаринуватися хвилин 5 йому, щоб воно просолилося. І буде прекрасно. Карасик наш промаринувався. Беремо олійку, сковорода вже гріється. Я думаю, що вже і нагрілася. Олійки так не дуже багато і не мало. Беремо борошно, беремо пакет. Любий. Так, щось у нас тут в цьому пакеті.
Ось так. Беремо сюди борошно. Раз. Беремо нашого просоленого карасика сюди. Раз. Два. І три. Ось так. А тепер отак. Пакет. І ось так. Тоді просто пакет викидається. І ви не стоїте і не миєте тарілку від борошна. Струшуємо борошно. Ось так. Наша олійка вже нагрілася, сковорода нагріта. Кладемо нашого карасика сюди, чи бурасика. Ось так. Ось так гарнесенько. Раз. І будуть смажитися. Подивіться, які вони гарні, смачні будуть. Ось так. Отака у нас сьогодні буде смакота. У нас ще буде салат, бачите, тут все кипить, шпариться, париться. Маленьке свято сьогодні у нас, тому ми тут готуємо трошки смакоти. Все, смажимо карася, як звичайно. Тільки вогонь. Вогонь треба. У мене був на максимум стоїть, а я зараз на двієчку переставлю. Ну, це в кого така плита, тому що плит же ж дуже багато є. Тому такі. На середньому вогні, щоб він гарненько просмажився всередині. І хай собі підсмажується до золотистої такої гарної скоринки. І буде, ну, смакота просто. Ну що ж, дивіться, карасик уже наш підсмажився з однієї сторони. Яка скориночка тут у нього. Хрустка, золотиста. О, дивіться, яка смакота. Та ти що, клас. Олійка вже трошки висмажилась, тому можна ще додати трошки олійки. Ось так. І якщо, до речі, в когось є вдома, тому що у нас закінчились рушники паперові, перед тим, як викладати карася на тарілочку, застеліть рушник, щоб лишня олія вся стекла. Ну, у нас сьогодні буде без рушників. Ну, отакі гарнюнькі виходять смажені карасики у нас.
А смачні які. Я дуже люблю карася, до речі, це найулюбленіша моя риба. Ніяку рибу я так не люблю, як карася смаженого. А якщо ще на кострі, на багатті, на цій здоровій сковороді, просто, просто клас. Ну, готуйте карасиків і смакуйте. Всім смачного. А ми продовжуємо готувати. Перша партія готова наших карасиків. Тут ми вже все прибираємо потихеньку. Знову всіх у борошно. Тут головне розрахувати борошно для того, щоб багато потім не викидати. Якраз у мене практично не залишається. Знімаємо нашу першу партію. Подивіться, як просмажились красунчики. Та ти що? Клас. Клас, клас, клас. Раз. І кладемо два. Все. Олії мало, правда. Зараз додаємо ще трішечки олієчки, щоб гарненько вони просмажились. І в олійці нехай ось так готується. Така смакота. Ми тут, бачите, готуємо, накриваємо стіл. Сьогодні у оператора день народження. Вітаю тебе. <laughs>
Дякую, зайчик, дякую.
Оператор мій любименький.
Дякую.
Так.
З днем народження мене.
Да. Ось така у нас виходить смакота. Зараз досмажуємо, пакет викидаємо. І раз. Все. Карасі посмажені, порядочок, залишиться тільки сковороду сполоснути. І краса. І можна брати ось так. Уже можна їсти. Хвостики. Як хрумтить. Хвостики обожнюю, плавнички. Супер. Дуже смачно. Кайф. Просто не можу <laughs> стриматися. Все нормально. До речі, хочу вам показати, якою я штукою чищу картоплю. Дуже мені подобається. Це я не рекламую, я просто вам ділюся з вами, щоб облегчить життя.
Покажи їм, яка вона.
Ось така вона. Це тут у нас ярмарка є. Ну, вони багато де продаються.
Я купував за 200 гривень, так? Да? Ми купували?
Да, 200 гривень.
200 гривень. Подивіться, як вона класно чистить. Ну, в принципі, все, моркву, картоплю. Тому що ножом не завжди можна так тоненько чистити. Ось так, дивіться. Ось тут для моркви по-корейськи ще є. Отаку робить. Ось для моркви, бачите.
Та це ж не можна.
Ну, я показую просто ось, о, ріже, як хорошо. А загалом чистить дуже класно. Можливо, комусь потрібно буде, тому шукайте. Я не знаю, як вона називається, але штука достойна. Хоп-хоп. І картопелька почищена. Раз. Клас. Дивіться. Ах! Як гарненько просмажується. Клас. Та ти що? Все, досмажуємо карасі, варимо картоплю і скоро будемо вже вечеряти. Ну що, друзі, дивіться, картоплю почистив уже, закипає і якраз досмажились наші карасики. Подивіться, які. Та ти що? Просмажилися як гарненько. Знімаємо їх. Отака у нас сьогодні буде смакота. Дивіться, які карасики. О! Ну що, не краса, краса, а смачне яке, а пахне як. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім смачного і гарного настрою!